Друзі, адвокат Сергій Гула – це те питання, яке я отримав неодноразово. І, знаєте, шукав офіційні, неофіційні джерела, і от таки знайшов одну із таких важливих причин, чому сьогодні настільки активно роздають відповідні повістки, і коли, відповідно, цей процес зупиниться. І цю заяву і це пояснення нам дав не хто інший, як секретар Ради національної безпеки і оборони пан Данілов, людина, яка, очевидно, в курсі всіх процесів, які сьогодні активно відбуваються щодо мобілізації, вручення повісток, також вирішення питання щодо перетину кордону, нові категорії чоловіків, які можуть отримати ті чи інші звільнення, чи можуть бути мобілізовані. Тому, відповідно, друзі, вирішив дати ось це роз'яснення, дати отаку інформацію, що вони планують і чому це відбувається. Дякую за ваші коментарі, лайки, за те, що поширюєте відео. Дякую за ваші повідомлення, а також питання щодо мобілізації повісток і відповідного ВЛК, і перетину кордону, і звільнення від мобілізації, які я отримую на емейл, який я даю під цим відео, якщо потрібно роз'яснити вашу ситуацію і відповідно написати ті чи інші рекомендації, пишіть мені на емейл, буду давати відповідну персональну консультацію, бо розумію, наскільки важливо часто буває розглянути саме персональну ситуацію і дати відповідні роз'яснення. Отож, друзі, нікому не є секрет, що дійсно зараз, по суті, з січня місяця дуже активізувалися відповідні представники ТЦК і не тільки ТЦК, ну як військкомату часто кажуть, щодо роздачі відповідних повісток. Вони зобов'язують відповідних чоловіків з'явитися до центрів комплектації та стати на облік, оновити свої відповідні облікові дані, а також багатьох і забирають в навчальні центри та мобілізовують безпосередньо на фронт. Хоча дуже часто, знову ж таки, зустрічав, коли людина має право, зустрічав випадки на звільнення від мобілізації по закону, але все одно, відповідно, людину відправляли на фронт, і тут треба активно працювати, щоб все ж таки захистити права і свободу людей. Отож, це питання задали напряму, чому так активно роздають повістки, коли можна буде очікувати їх таке припинення, відповідно, розсівання.
Напряму дали відповідне питання. Данілов був в інтерв'ю на інтерв'ю в BBC, і що він сказав? Це необхідно для того, щоб сформувати резерв та поставити всіх чоловіків, які мають стояти на військовому обліку. Тобто облік обов'язково повинен бути актуальним. При цьому він нагадав, що в Україні від початку повномасштабного нападу росфашистської держави 24 лютого 2022 року не припинялась мобілізація і поки вона не планується припинитися. Тому роздача повісток буде здійснюватися, але з іншої інтенсивності. Що він каже? Щоб розуміти, що у разі потреби, що на них держава може розраховувати, чоловіки, відповідно, закликаються до центрів комплектації. Чи всі вони підуть на фронт? Звичайно, що ні. На фронт будуть йти підготовлені, на фронт будуть йти ті, які будуть оснащені та навчені. Данілов також сказав, що окрім зони бойових дій, багато військових має роботу і в тилу. Він вважає, що ажіотаж навколо мобілізації являється психологічною операцією, яка діє на користь розпропаганди. Я би пану Данілову, звичайно, сказав, що якби підстав для, знаєте, таких неадекватних дій не було, щоб їх обговорювати, так само і на відео, і в інших пабліках, які дають, на жаль, відповідні представники центрів комплектації, то, звичайно, ніякого сприяння розпропаганді би ніде і нікому не було б. Але, оскільки дійсно дуже часто, і я з цим стикаюся, і дуже багато мені людей пишуть як адвокату щодо захисту прав і законних інтересів людей, то тут розпропаганда ні до чого. Тут, на жаль, є свавільна дія. Дуже часто свавільна дія представників ТЦК. Тому, окрім розпропаганди, треба дивитися ще й на внутрішнього ворога, який не знає, чи свідомо, чи не свідомо, але дискредитує весь процес відповідної мобілізації. Це треба розуміти також, а не тільки кивати на розпропаганду. Щодо того, коли все ж таки припиниться відповідне активна роздача повісток і коли люди будуть мати право на відповідну таку на відповідне послаблення, коли навіть не право, а очікування на відповідне послаблення відповідних роздач повісток. Треба сказати, що саме зараз активно відбувається процес комплектації, як він зазначає, комплектації необхідних військових формувань. Цей процес не може тривати безкінечно. Очевидно, цей процес, скоріш за все, під квітень місяць завершиться, коли безпосередньо Збройні Сили України наберуть необхідну кількість чоловіків для того, щоб безпосередньо мати повне 100%, ну, наскільки <laughs> можуть, може не 100%, 97-98% необхідного комплектування. Але це не означає, що повістки перестануть вручати. Очевидно, поки триває мобілізація, як зазначає Данілов, доти, відповідно, повістки будуть роздаватися тільки з меншою інтенсивністю. Що це означає? Розуміємо, що є відповідні втрати Збройних сил України, при тому, що ми знаємо, солдати отримують поранення, солдати потрібно відпочивати і безпосередньо у відпустку йти, а також є герої, які кладуть своє життя за вільну незалежну Україну. Очевидно, що також відповідні повинні бути люди, які можуть бути додатково мобілізовані. Тому такий процес буде здійснюватися. Також треба зважати на те, що дійсно, як я сказав, от, треба аналізувати і активно розуміти, що все ж таки Данілов сказав. Як сказав Данілов, що безпосередньо йде процес постановки чоловіків на облік. Тобто практично всіх чоловіків, які повинні знаходитись на обліку в центрах комплектації, мають закликати до цих центрів і зробити це відповідними повістками, і там також зафіксувати відповідне право особи на звільнення від мобілізації. Тому цей процес також може і свідчити про те, що це такі технічні речі, які необхідні, щоб якраз повністю сформувати той облік, який необхідний, що в разі чого цих чоловіків можна було мобілізувати. Тому це також з цим пов'язано. Напевно, що ближче до літа цей процес має бути завершений, наскільки це буде можливо, і безпосередньо інтенсивність також впаде. Але все залежить, можуть всі ці прогнози змінитися, якщо ми будемо говорити про те, що так трапилося, що ситуація на фронті вимагає додаткової мобілізації.
Ситуація на фронті може все змінити. Як в одну сторону, так і в іншу. Якщо, дасть Бог, підуть хороші контратаки, наші воїни дуже активно будуть звільнювати. Я думаю, що це буде середина, кінець весни. Якщо, дасть Бог, наші воїни почнуть активно звільнювати наші території від росфашиста, то, звичайно, і потреба в мобілізації, вона з часом сама собою пройде. Тому будемо на це сподіватися. Друзі, буду відстежувати всі подальші відповідні інформаційні потоки, роз'яснення щодо повісток, мобілізації, військово-лікарської комісії, щодо можливості перетину кордону, і також записувати відео. Також у разі потреби персональної консультації пишіть мені на e-mail адвокат Сергій Гула.